Ну що, братики, знову всім привіт! Привіт всім автолюбителям, всім YouTube-глядачам. У нас сьогодні дуже цікава тачка. Ми купили BMW M4 Competition. Братва, будемо її готувати. Точніше, ми її замовили. Уже вона тут на місці. Тачка з Америки з невеликим пошкодженням. Зараз вам покажемо абсолютно все, яке було пошкодження, за скільки купили. Ми вже її трошки відновили і навіть вспіли трішки покататися. Но роботи тут, братва, ще ось так. Реально. Тут є що над чим попрацювати. Тачка дорога, виготуємо її просто в ноль. Тачка буде в нулях. Це BMW M4 Competition, 23 рік, братва, 3 літра бензин на повному приводі, X-Drive, задній привід, повний привід відключається, робиться тільки задній. Реально тачка потужна, тачка, яка валить на всі бабки, але й коштує, братва, будемо продавати її десь близько 80, да?
Да, десь 80 тисяч.
Десь 80 будемо просити, 80 тонн за таку BMW, але вона ще не готова. Покажемо вам всі нюанси, покажемо вам всю, всю абсолютно підготовочку. Жалко, звісно, ми жаліємо за те, що ми не знімали, якою вона приїхала, як ми мучились, як ми заказували ту фільонку, удар був по задній частині в праву сторону, братва. Але нічого, тачка, стан просто новий. Реально нова машина, 7 тисяч пробігу, на жирнющій, братва, комплектації, така, як іменно має бути М4. Да, треба ще підготовити, Льош, давай покажемо потихеньку, що нам треба підготовити. У нас є ось такі моменти. Вона полірована. Треба це все повідмивати. Далі нам треба оцей шильдик купити, його теж у нас немає. До речі, слава Богу, що хоч по салону нічого не треба готувати. Но треба повідшивати там чек, треба устранити. Горить у нас ще.
Чек по заслонці горить.
Чек по заслонці, ну то ми все зробимо. Це до електрика, до Ігорька поїдемо, Ігорьок нам все зробить. До речі, дуже класний електрик у нас є, в Якушинцях знаходиться. Номер телефону залишу під відео. Реально, пацани, отакий. Отакий пацан робить абсолютно все. І навіть М-ки, і дорогі тачки, і дешеві тачки. І реально роботу не перебирає. Коротше, пацики, у нас М4 Competition на класній комплектації, на преміальній музичці. У нас тут отакі гарненькі ковші. М-строчечка, ну М-ка, братва, М-ка. Є в нас вентиляція, є в нас підігріви, є в нас масажі, широкі лещитки, розширений пакет кожі, музичка у нас Harman Kardon оригінал, братва. NBN підсвіточка по кругу і ззаді навіть є трохи місця. Кажуть, тачка для двох, але ззаді ще можна посадити, як то кажуть, два спиногризи, пацан. Коротше, яка ситуація? Що ми зараз будемо з нею робити? У нас всі диски, як ви, може хто замітив, ось такі, бачите, з проточкою, але один диск у нас приїхав з Америки розбитий. Такої проточки ми, братва, не знайшли і купили просто чорний диск. У Вінниці, на жаль, проточити ніхто не може через те, що диски дуже такі вони, бач, Льоху, покажи ближче.
Тут дуже багато нюансів по них, ну не може ніхто в Вінниці їх зробити. Коротше, ми вирішили, будемо фарбувати їх всі в чорний. Далі нам треба оця заслоночка, не заслоночка, а заглушечка ось ця маленька.
Заглушечка.
І далі у нас сама більша біда, ну як біда, у нас теж є пацки, які в Вінниці зроблять по криші. Ось у нас є м'ятини. Кришу потрібно викатати через те, що удар був ось це крило, крилишко ми переварили, кланц-кланц, два шовчика, зробили все грамотно, все зробили класно, якихось пару защиток ще не вистачає. Братва, але М-ка. М-ка це М4 Competition. Реально тачка кайфова. Є ось такі моменти по плівці. Бач, тут плівка ось трошки піддерлася, коротше.
Ти ще забув сказати, який в неї пробіг.
Ой, пацики, 7 тисяч кілометрів. І то 3 тисячі вже ми накатали.
3 тисячі ми тут наїздили.
Реально тачка, якою хочеться їздити. Це молодіжна, молодіжна тачка для молодого пацана. Це реально топчик, братва. Реально просто топ. І колір у неї це Нарда Грей, як по-модному називають. Ну, у нас в гаражі називають його це ґрунт під лаком, як то кажуть.
Грунт.
Но люди називають його Нарда Грей. Дуже класний колір. Ми вже поставили задні європейські фонарі, щоб ззаді жовтим мигало. В принципі, по передній фарі тут максимальна адаптивна LED-оптика, лазер, LED, братва. Ну, класна, класна, реально класна машина. Зараз заженемо. Зараз ви побачите, як ми домовлялись. Ми вже, правда, домовились. Як ми домовлялися з шиномонтажом, щоб пофарбували нам ці диски. Там Саня зараз буде такий чудний хлопець, но класний теж мужик, можете їхати до нього перезуватися. Братва, М-ка, готуємо її. Я думаю, тут не одна серія буде, бо реально є що поробити. Тачка класна, тачка дорога, її треба зробити по-дорогому. Не треба економити, тут не вийде перекупський варіант, пінкою десь підшаманити, підцейкати. Ось подивись навіть на цю настоєчку, тут абсолютно все треба. Подивись, тут бачиш клейчик і пішло-поїхало. І треба гарно зробити, бо за цю тачку будуть приїжджати і будуть дивитися так, як треба. От подивись, зазорчика нема, теж треба все абсолютно повиставляти, братва. М4 готуємо, дивимось далі. Я думаю, буде зо 3 серії з цією автівкою. Но тачка реально потужна. А ви поки подивіться обльотик.
The way I cause a kamikaze. Go ahead and try, baby, you are gonna see that you'll never ever find somebody do it like me. You can never find somebody do it like me. Do it like me. You can never, you can never do it like me. That you'll never ever find somebody do it like me.
Братва, подивіться, як ця тачка виглядає ззаду. Реально тачка виглядає дуже сексуально, дуже потужно. Навіть дивлячись на цей вихлоп. Ну не виглядає воно як китайщина, не виглядає, братва, бо це оригінальна М4. Льох, давай покажемо, дай телефон, покажемо людям, як вона була вдарена.
Так, пацки, дивіться, що з нею було. 23-го року тачка, 3 літра. Удар у нас був по задній частині. Ось, в принципі, нічого критичного, фільонку поміняли, лобове врізали. Проблема у нас була з форточкою знайти. Але ми все знайшли, все по оригіналу. Ось так виглядає. Ну, як на мене, це класний удар для М-ки. М-ки йдуть, вони всі йдуть втуляні, братва, як тут не крути, всі йдуть добре заваляні. Куплена вона була за 33 250, плюс дороги, плюс розмитнення. Коротше, вона стає в добру гулю грошей. Але, братва, М4 на ринку України такі коштують десь близько сотні. Це перші, починаються перші ціни.
Но ти ще скажи, вона повнопривідна, вона не задок.
Вона повнопривідна і вона з пробігом 7 тисяч, братва. Таких пробігів на ринку України немає жодної автівки, ну, принаймні на зараз. Так, Льох, нам зараз треба підкачати коліща, бо я бачу, що спустило. Не гоже їхати на спущеному колесі. Тут у нас куча ще подкрилки, якісь всі приколи, коротше, все на місці. Зараз підкачаємо коліща і будемо їхати до шиномонтажників. Покажемо їм. Ну як покажемо? Ми вже все їм показали, домовились вже, віддамо їм диски.
Домовились.
Я думаю, це займе дня 3 мінімум. Тим більше зараз сезон. Поки покраска, якби це був не сезон, зробив би Саня нам за деньок. А так треба дня 3 мінімум, мені здається, щоб вони їх пофарбували. Ну нічого, ми в принципі нікуди не спішимо. Все одно якби, хоча зараз не сезон, але на М-ки зимою теж можна їхати. Вона повнопривідна, то в принципі, я думаю, да, це дуже великий плюс.
Можна. Хорошо, що не задок.
Задньоприводна М-ка, ну я не знаю, це треба бути асом, певно, в керуванні, щоб їздити на задньоприводній М-ки. Так, підкурюватель у нас робиться вже хорошо. Негри не затрахали. Так, ковпачок уже пішов.
А ми купимо туди беховські гарні.
Китайські такі, щоб потім не могли відкрутити.
<laughs>
<laughs> Вони так закисають.
Со значком BMW, з М-кою.
Так, ладно. Ковпачок ми знайдемо, коліщатко качається, М-ка готується. Я думаю, вийде гарна автівка, реально гарна, братва. Це тачка для молодого пацана, напоминаю. Чи навіть для молодої дівчини. Є ж дівчата, які хорошо їздять, правда?
Конечно.
100% є тачка, ефектна, вигляд має, дісочки йдуть в чорному. В чорному кольорі, до речі, вони мені трошки більше нравляться навіть, чим з проточкою. Ну, хоча з проточкою більше під оригінал воно виглядало б. Оцей шильдик нам обов'язково треба знайти. Так, в принципі, тут готовки, в принципі, небагато. От реально небагато, коли дивишся. Але коли починаєш це все робити, то чекай тиждень, то чекай 2 неділі. Кришу, я не знаю, що нам назвуть, це теж вже після дисків поїдемо зразу на кришу, подивимося, там пацани в нас є рукасті, подивимося, як вони зроблять. Ну, мені здається, вони нам робили не одну машину.
Да.
Реально толкові, братва. Так роблять, що геть, геть нічого не треба, ну не відрізниш просто. Цю заглушечку обов'язково знайти, бо вигляд порти просто капітальний. Так, по автівці все працює, далі до електрика. Хімчистка, поліровка, якийсь детейлінг, да?
Ну, конечно.
Можливо, ще затягнемо якісь деталі в бронеплівку, там то, що не в бронеплівці. І в принципі, все. Ось така емка. Качаємо колесо і виїжджаємо до Сані.
Так, братва, їдемо з Льохою на нашій М4. Їдемо до Сані шиномонтажника. Нам потрібно пофарбувати колеса, як ви вже бачили. Зараз запитаємо Саню, скільки буде коштувати пофарбувати, певно, 4 колеса, бо одне треба або проточувати, або робити всі. Ну, мені кажеться, на чорних колесах вона буде трошечки поярче. Льох, як тобі М4?
Поки що не знаю, поки що перший виїзд тільки.
Пробуємо, пробуємо, братва. Я думаю, ну, тачка прикольна, коштує бабок, їхати має теж добре. Ну, на чорних колесах, зараз ви побачите, вона буде класна. Не знаю, що Саня скаже, за яку ціну він зарядить. Вроді він недорогий. Це знаходиться він на електромережі між двома заправочками, туди як їхати на Автодор. Ви, я думаю, хто вінницький, той знає, це такий самий, можна сказати, чіткий шиномонтажник у Вінниці. Йдемо покажеш.
Пішли, Саня, кое-що тобі покажу.
Так, незаконні валютні операції. Саня що, пішов за монтіровкою?
Де?
Что вы, блядь, от меня?
Іди подивись.
Что ты, блядь, снимаешь? На что подивитися?
Смотри.
Сука, блядь, я...
<laughs> Саня, що ти такий матюкливий?
Пошел нахуй.
<laughs>
Черный цвет надо покрасить. Три диска.
Ну.
Поняв, зробити як отой четвертий.
Просто черными сделал?
Отак, поняв?
Ну, за деньги легко.
Скільки це буде стоїти?
Блин, а я откуда вас знаю?
Ну, плюс-мінус.
Примерно.
Это что, 19? Сколько размер? 20.
20, наверное, різноширокі.
Ну, это где-то 7-8.
Сколько? Ты что, охуел, блядь, сука?
7-8 за 4 чи за 3?
Пока. Ну, за 4. Ну, это за комплект я так.
Це дві бумаги, так? Да?
Да.
Ну, нормально.
Да, адекватно.
В принципі, адекватно. А якщо цього одного проточити? Чи так не вийде, бо він з цими всіма виїбонами?
Бля, лютая хуйня, знаешь почему?
Тут дуже багато.
Смотри, перепад спицы. Он, если начнет точить, он это, понял, вот это сделает, а это останется черным.
Угу. Залиже все.
Ну, то есть, Сань, тот один можно не красить черный, можно три покрасить.
Ну, можно 3, да, но...
Ну, щоб той не відрізнявся просто теж.
Ну да, машина не дешевая.
Ну, их тогда попроще красить черный глянец и сколько...
Всі 4, правда?
Ну да, ну да.
І будуть такі гарненькі, нарядні. На коли можна?
Может, понедельник.
Все, в понеділок завеземо. Ось, братва, куди треба їхати. Приїхали, сьогодні у нас п'ятниця, приїхали, каже, з понеділка. От чітко, чітко, бистро і надіжно. І ціна, до речі, я рахую 7-8, це просто топова ціна.
Да заебали, сиди.
Что ты хочешь от меня? Отстань, все.
От Range Rover.
Подожди, так это покраска, а еще 100 баксов шиномонтаж.
Ну нічого страшного, то що? Вже будемо торгувати, то ж комплектом робимо.
Ну, блядь, ты вы. Ну, конечно, блядь, 800 ляп и поехали.
Коротше, пацани, були ми в Санька, як ви бачили, Саньок сказав орієнтовно десь 7-8 тисяч. Я рахую за покраску дисків 20-х різношироких, чорний глянець, це взагалі просто шар. Альош, ти що думаєш?
Так, це небагато для покраски, тим більше 20 колеса, то.
20-ті колесика, братва, і буде гарно.
Да.
Зробимо не колхозна машина, не дешева. Тут ми гроші, як то кажуть, економити не будемо, але все одно зробимо по-перекупськи все гарно і бюджетно. Через те, що в нас є куча зв'язків, куча таких, як Саньок, наших друзів, з якими ми працюємо, завжди в них перезуваємо тачки. Ось така М4, дивимось далі. Але ще крім дисків, пацани, як ви бачили, у нас тут є куча роботи. Нам треба викатати кришу, треба зробити салончик, щоб був гарненький, хімочку. Ще у нас горить он Джекі Чан, як ви бачите, блін, ну їде, звісно, вона потужно. Прям дуже прикольно їде. Ну, все-таки М4, як не як, пацани, їде класно. Горить Джекі Чан. Це нам треба зробити. В принципі, по салону давлення шин відшити, напевно, да?
Давлення шин горить.
Чи подивитися, що там може з датчиком, щоб все працювало, бо відшивати це таке, це вже реально перекупський варіант. Далі що? Поліровку там.
Поліровка, викатка, там криші пару вмятинок є.
А, ще там у нас декілька шильдиків не вистачає.
Шильдиків не хватає, заглушки не хватає на задньому бампері, поліровка, хімчистка, ну.
Коротше, є роботи, пацани. Це не так все просто. Заказали тачки з Америки, привезли і думаєте, що вже все зразу, все на мазі, все воно грає. Куча роботи, куча роботи, братва, але це М4 і треба зробити гарно. Через те, що це не та автівка, її будуть дивитися на СТО, її будуть дивитися підборщик. А може бути таке, братва, що її просто приїдуть, кинуть бабки на стіл, прокатаються і все, і поїдуть.
Ти казав, скільки тут пробіга?
Скільки?
7 тисяч.
7 тисяч, братва, нова тачка. От М-ки можна брати тільки з маленьким пробігом. Якщо на М-ці вже 100 тисяч пробігу, братва, не рекомендую. Особисто від себе рахую, що це багато пробігу. Ну, їде потужно. Їде реально класно. От що все-таки М-ка є М-ка. Ні з якою 540-ю навіть не зрівняти, але і ціна, братва. Вона свої гроші коштує, я рахую. Так, братва, вже женемо нашу М-ку на шиномонтаж. Нас буде забирати Серега на GL. До речі, GL теж буде в продажі, зараз будемо виставляти його. Трьохлітровий дизельний, такий як має бути, класний. Офіційна тачка з одним підкрасом. Да, М-ка, звісно, є М-ка, пацани. Прикольна автівка, треба було пристібнутися, зараз пристібну, секунду. Так, все, пристібнувся, погнали.
Ну, звучить вона кайфово, проекція, мені подобається, що є проекція, братва. Зручне кермо, зручна посадочка, підігрівчики, вентиляції, масажі, всі приколи, всі абсолютно на місці. Саме головне, братва, забув вам сказати, що, скоріше всього, що її будемо перезувати на зимню гуму, бо я думаю, це ми будемо готувати її недільки дві, то це вже буде пролітати сніжок, а на М-ці, на задньому, на повному навіть приводі, на літній гумі зимою. Та навіть не зимою, хай навіть снігу того не буде, коли асфальт уже холодний, це зовсім не те. Абсолютно не те. Тому треба взувати її на зимову гуму. Мені знаєте, що саме більше подобається в цих нових тачках, це оці NBN підсвіточки. Подивіться, як воно гарно виглядає. Колір міняється. Та те що? Їде класно. Колір міняється, всі приколи, все працює. Да, дорога тут, звісно, не для М4. Ну нічого, ми зараз обережно, обережно проїдемо і буде все добре.
Это может быть не за сутки, не за двое.
Ну хорошо, Сань.
Ну, ты понял, за что я говорю?
Да.
Тобто треба образно 4-5 днів.
Если будет быстрее, будет быстрее, понимаешь, там рубят свет.
Все.
Если он, понял, переключается по линиям, если линии, блядь, есть там есть, то будут работать.
Ну да.
Я с ним сегодня, там же два комплекта, понял, у него есть. Я ему, блядь, Димон, что там? Он говорит, Саня, блядь, в 10 выключает свет, сука.
А равняют диски они? Тоже? Что постричь, Саня, их надо постричь, бо одно колесо спускает. Ну, кинуть на станок.
На ровность?
Да.
Ну, на ровность можно, самое главное тоже опять свет, блядь.
Ну, короче, чтоб под нолик сделать, эти колеса.
Ну, хорошо, хорошо.
Бо там заднее правое спускает.
Прекрасно. А что она светится?
Ну, туманки выключить.
Зараз виключу.
Ну, короче, ты понял, да, в чем прикол? Может быть.
Да, хорошо, без питань. Ну, хай.
Тут уже, блядь.
Ну, спішити вже нема, це ж не від тебе залежить, правда?
Это? Да, від мене. Если сейчас вместе все пойдем и раз взорвем, блядь, и этим дадим пиздюлей, блядь, то все будет.
<laughs> Ні, ну ти такого не говори.
Ну, блядь.
Що маємо, то маємо.
Ну, ты понял. Тут уже, понимаешь как, тут, если бы все было бы пучком, катись туда, может по ногам переехать. Если все было бы пучком, то я тебе скажу так.
Ну тут хтось мішає, блядь.
Сегодня бы отдал, послезавтра бы уже машина была бы готова. Ну, с рихтовкой, ну, блин, послезавтра вечером бы.
Уровень.
Да.
Уровень.
А также свет.
Так. Сань, тебе є десь тут номерок чи нема?
Какой номерок?
Твій номер, де твій банер?
Там на баннере на синем. Не ломай там там.
Так, на банері на синім, на банері на синім. Ось, братва.
Ось, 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 записуйте собі номер телефона. Кому потрібно, робить реально швидко. Зараз просто це, що світло виключається, трошки довше буде. А так, класно. І район електромережі. Заправка ОККО.
A few moments later.
Так, братва, набрав, коротше, Саня і каже, де ви, каже, де ви, пацани? Диски готові на М-ку, вже стоять, він уже все взув, все покрасив. 7800 гривень стали нам покраска цих дисків. До речі, їдемо на ренджику, братва, як я люблю ренджі. Коротше, лишилося чуть-чуть, зараз обслужимо і будемо продавати. Це 5-літрова апаратура, 2014-15 рік. 5-літровий в автобіографі. Подивіться, навіть стеля в нього все в шкірі. Комплектація просто, просто космічна, братва. Масажі, підігріви, вентиляції, все абсолютно є. Коротше, братва, їдемо до Сані. Ренджик буде скоро в продажі. Побачите в нашому телеграмі, посилання буде під відео. Там ми всі тачки продаємо. Кому подобається відео, ставте обов'язково підписочку, братва. Підтримайте українське, підтримайте наш канал. Будемо дуже вам вдячні, будемо радувати вас новими відео. Поки їдемо до Санька, зараз побачимо, як вони там накрасили. Зараз знімемо. Дивіться. Подивіться, що які стали дісочки. Всі однакові. Ну, красота. А цей що, один не красили? Сань, а цей не красили, виходить?
Вот. Ну ж сказали 3.
Ну, то бомба, бомба.
Глянь.
Ну, виглядає, звісно, воно попотужніше. Навіть коли чорненькі вони відновили, жодної бордюрочки. Оця тема. 7800, да, Санюк?
Да.
Це з усім?
Да.
Чітко.
Еще 100 баксов мне за перегонку машины.
Тобі спасибо. <laughs> Коротше, братва, номер телефона є, звертайтеся, Саня робить класно, недорого, покраска, рихтовка дисків, все абсолютно робиться під ключ. Отакі чорненькі дісочки на наші М4, дивимось далі.
Дай посчитаю. 4200, 6300, 6300, 7300, 7.
Ну.
Ну, якраз 500.
Ну.
Все.
Что
А на
7800.
ты, что?
кофе? А на кофе?
Там курс больше, чем 342, там 2.
На кофе. На кофе. Ты посчитал по 4200, а не по 4.
Ну, а по 4250.
Саня, а кофе прийдеш, вип'єш у нас на майданчик.
Да, у нас с морским молоком.
Яке хоч ми тобі навіть з молоком зробимо.
На кофе. Давай 100 гривен на кофе.
Да я ждал тебя.
Давай 100 гривен на кофе.
Тебе не надо.
Дай 100 гривен на кофе.
Та дай йому 100 гривень на кофе.
Отдаю. О, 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 о.
На око, піде вип'є на око.
А у меня 100 нету.
Есть, вот, я вижу, смотри, вот.
<laughs>
<laughs> Сейчас.
Нет, все нормально.
Ну, диски класні.
Его, кстати, помыть просто надо.
Ну да.
Ми помиємо, відчухаємо, все, буде у нас одно буде заїжджати далі на деталі.
Эмочка есть, надо сейчас только центр, но центр
Та зробимо, у нас на майданчику вроді є якісь.
тут маленький, маленький, понял? Тут небольшой, не, это новое.
Ну, ренджик топчик, братва, подивіться, як виглядає ця тачка. Реально просто космос. Я обожнюю їх, просто обожнюю. У нього колір, до речі, вночі він чорний, а вдень він такий з червоним отлівом, подивіться. Ну, красота. Гарна дуже машина. Все, виїжджаємо, будемо обідати і будемо далі займатися цією емочкою.
Ну, в потоці, братва, вона виглядає непогано. Реально дуже гарно виглядає, їде прикольно. Навіть чути, хоча в ренджові шумка класна, але чути, як вона речить. До речі, по ренджові вибило помилку по активному стабілізаторі. Будемо устраняти цю помилку, робити. Подивились, там течуть дві трубочки, будемо міняти, бо так не гоже продавати. А М-ка ось так виглядає. Бачите, казав вам, що червоні повороти, це ж точніше, жовті повороти. Ні, оказується, повороти все-таки червоні. Певно, і не будемо міняти. Думаю, на Європу нею ніхто не буде їхати, а хто захоче собі поїхати, поміняє собі. Коротше, в Сані дід дєтство в сраці грає, бачите, он ззаді. Братва, емочку ми забрали, ви бачили, скільки це нам коштувало. 7800 ми заплатили, пофарбували нам три диски, один був пофарбований, його просто відмити, буде гарний глянець. Дальше. Викатка криші, дальше. Оці дрібнички покажемо, скільки коштують такі малесенькі дрібнички на М-ку. Дальше поліровка, хімчистка і пішло-поїхало. Але це все буде вже в наступному відео, щоб його не розтягувати. Кому сподобалось відео, ставте палець вгору. Кому не сподобалось, ставте палець вгору. Наші соцмережі, де ми продаємо ці автівки, всі під відео, Телеграм, Інстаграм. Також купуємо автівки по всій Україні. Чекаю на ваші пропозиції.
Do, do, do it like me. That you'll never ever find somebody do it like me.